Остання повнометражна стрічка Квентіна Тарантіно, повернення Джона Бернтала до ролі Карателя, анонс трьох нових фільмів у всесвіті зоряних війн та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ми поговоримо про майже найсвіжіші та точно найцікавіші новини зі світу кіно. Пам'ятайте, що ваші підписки, вподобайки та коментарі допомагають каналу розвиватись. Тож не соромтесь, натискайте на кнопки, влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Квентін Тарантіно готується до зйомок останнього повнометражного фільму. Оскароносний режисер неодноразово заявляв, що для нього дуже важливо завершити кар'єру, знаходячись в топі індустрії, коли на його роботи дійсно чекають та вважають знаковою подією. В інтерв'ю маестро часто фігурували 60 років або ж 10 картин. Це межа, подолавши яку Тарантіно піде на заслужену пенсію. І, скоріше за все, цей час настав. В березні Квентіну виповнюється 60, а новий фільм під назвою «Кінокритик», якщо рахувати дилогію «Вбити Біла за один», стане саме 10-тим. Сюжет наразі здебільшого тримається в секреті, але з великою ймовірністю він перенесе глядачів у 70-ті та познайомить з найавторитетнішим американським кінокритиком Полін Кейл. Вона дуже емоційно писала про кіно та, як заявляв Тарантіно, своїми рецензіями замінила режисеру кіношколу. Сценарій до нової стрічки уже написаний, а її зйомки розпочнуться восени. До речі, новина про останній фільм не значить, що Тарантіно покине індустрію, адже він збирається повернутися на телебачення і вже працює над одним із серіалів. «Мавка. Лісова пісня» стала найкасовішим українським фільмом за роки незалежності. За 3 тижні було продано близько 700 тисяч квитків, і мультику вдалося в прокаті зібрати рекордний 81 мільйон гривень. Колоритна анімаційна стрічка впевнено випередила попереднього рекордсмена «Я, ти, він, вона», сумнівний напівфабрикат від студії «Квартал 95», який заробив 71 мільйон. «Мавку», звичайно, не назвати шедевром, адже за соковитою оболонкою ховається чимало недоліків, типу сюжету та дубляжу. Але в цілому це гідний мультик, і дуже круто, що навіть під час повномасштабної війни йому вдалося зібрати таку значну суму. Нашумівший трейлер «Русалоньки» офіційно передає естафету зі збору дизлайків новому творінню Дісней під назвою «Пітер Пен і Венді». Чергове переосмислення відомої дитячої казки Джеймса Баррі та класичного мультфільму 1953 року успішно наближається до відмітки у півмільйона дизлайків. Історія про дітей, які не хочуть дорослішати, адаптована до сучасних трендів індустрії, вже традиційно для Ютуба породила флешмоб з абсурдними та моментами кумедними коментарями. Більш за все, наскільки я зрозумів, глядачів обурило перевтілення вірної спутниці та помічниці Пітера.
До речі, в трейлері нам вперше показали Джуда Лоу, якого просто не впізнати в образі грізного капітана Гака, та доньку Міли Йовович Евер Андерсон, яка втілить на екрані Венді Дарлінг. Прем'єра ремейку відбудеться 28 квітня на стрімінговому сервісі Disney. Покемон Детектив Пікачу все-таки отримає гаряче очікуваний сиквел. Проєкт вже знайшов свого режисера та сценариста, і доки він перебуває в активній стадії розробки, на японському ТВ 24 березня вийшов останній епізод культового аніме «Покемон». 26 років, 25 сезонів і 1234 серії вічно десятирічний хлопчина Еш разом із вірним другом Пікачу долав різноманітні негаразди та слідував за мрією. Мультик не має чіткого фіналу і завершився на роздоріжжі, де головні герої обирають новий шлях до пригод. Звичайно, прощання з легендарною парочкою не пророкує закриття всесвітньо відомої та неймовірно прибуткової франшизи, і вже 14 квітня стартує черговий спін-офф. Найбожевільніший фільм початку 23-го року – це «Ведмідь під кайфом», який зібрав 76 мільйонів доларів при бюджеті в 35. Касовий успіх стрічки підштовхнув кіностудію Asylum, спеціалістів по створенню трешових підробок голлівудських блокбастерів, не відставати від нового тренду. Тому цього літа метамфетаміновий алігатор відкриє жорстоке полювання на людей. До треш-новини з алігатором ідеально вписується наша власна клоунада, яка тісно переплітається з непереборним бажанням телеканалу СТБ заробити. Особисто я вже давно забув, що таке ТВ і як воно виглядає, але ця новина розлетілась буквально по всій мережі. СТБ анонсували прем'єру серіалу «Останній лист коханого», де одну з головних ролей виконав російський актор Прохор Дубравін, який підтримав війну проти України. І найгеніальнішим виходом з цієї ситуації стали, звичайно ж, не перезйомки відповідних сцен. Ні, телеканал вирішив за допомогою комп'ютерної графіки наліпити на росіянина лице українського актора Дмитра Саранського. Багато хто в мережі, а особливо наша акторська спільнота, виступила проти показу серіалу. І, можливо, до виходу мого ролика історія набрала достатнього резонансу для відміни цього недопродукту. В грудні минулого року стало відомо про розробку аніме у всесвіті дивних див, а нещодавно з'явилась інформація про театральну постановку з підзаголовком «Перша тінь», яка стане приквелом популярного серіалу. Її події розгорнуться за 20 років до першого сезону і більш детально розкажуть про становлення головного антагоніста Векни. На сцені точно з'являться молоді версії добре знайомих фанатам франшизи персонажів. А ще цікаво те, що вистава, як натякали самі брати Даффер, розкриє головну таємницю жорстокого монстра. Прем'єра «Дивні дива. Перша тінь» відбудеться наприкінці цього року у лондонському театрі «Фенікс» в перерві між першою та другою частиною фінала флагманського серіалу.
Студія Amazon уже півроку як займається розробкою серіалу «Той, хто біжить по лезу 2099», який стане продовженням кіберпанка Дені Вільньова. Деталі сюжету все ще не розголошуються. Як ви вже знаєте, творець оригінальної стрічки Рідлі Скотт виступає виконавчим продюсером антиутопії, а сценаристом стала Сілка Луїза, яка найбільш відома по доволі непоганому торішньому фантастичному детективу «Сяючі». Нещодавно до проєкту доєднався Джеремі Подесва. У свій час він приклав руку до створення «Гри престолів», а зараз візьме на себе обов'язки виконавчого продюсера та поставить пілотний епізод. Чутки щодо провокаційної сюжетної лінії та розширення канона все ще блукають мережею. А минулого тижня авторитетний інсайдер повідомив, що Джоді Комер з великою ймовірністю виконає одну з головних ролей. Старт зйомок націлений на другу половину цього року, на підставі чого можна припустити, що прем'єра серіалу відбудеться не раніше, ніж в кінці 2024 року. Окрім того, хто біжить по лезу, ще один культовий фантастичний фільм «Гаттака» здобуде нове життя у вигляді серіалу. Оригінальна стрічка 97-го року з тріском провалилася в прокаті, проте з часом привернула увагу глядачів та вписала себе в історію. Перша спроба відтворити похмуре майбутнє відбулася ще в 2009 році, проте Sony, які прагнули зняти багатосерійний поліцейський процедурал, так і не змогли реалізувати свій задум. Хоча наразі офіційна інформація і не підтверджена, але, як заявляють інсайдери, Showtime уже домовляються з Sony щодо прав на нову адаптацію. За даними джерел, шоуранером та виконавчим продюсером проєкта стане Алекс Ганса, а допомагати йому буде Ховард Гордон. Раніше цей тандем створив еталонний шпигунський трилер «Батьківщина». До речі, відомо, що серіал повністю збереже концепцію, а його сюжет розвиватиметься через декілька століть після подій оригіналу. Незважаючи на цікаву концепцію, «Шазам» ніколи не користувався особливою популярністю, а слабка рекламна кампанія та перезавантаження DC, адже відверто тупо витрачати бюджет на персонажів, яким немає місця в новому кіновсесвіті, привело «Лють богів» до гучного касового провалу. Супергеройський фільм наразі у світовому прокаті зібрав 102 мільйони. Це значно нижче попередника, і з такою тенденцією «Шазаму» потрібно дуже постаратися, щоб хоча б відбити свій бюджет, а це на секундочку 125 мільйонів. Схоже на все, що сучасні глядачі перенаситились кінокоміксами і витрачати гроші на чергові пригоди пересічних суперів у латексі не мають бажання. На фоні провального «Шазама» шоста частина культового слешера «Крик» показує непогані результати. За перші вихідні стрічка зібрала 44 мільйони, що стало найкращим стартом серед всіх частин знаменитої франшизи.
На диво для подібних довгограючих жанрових картин «Крик» отримав загалом позитивні відгуки від глядачів та критиків. Легендарний слешер продовжує жити та розвиватися, і новий сиквел та обіцяний спін-офф не за горами. До речі, станом на 27 березня «Крик» вже подолав позначку в 140 мільйонів, що дає всі шанси слешеру стати найприбутковішою частиною кіносаги за всі 26 років. Наразі цей титул носить перший фільм зі своїми 173 мільйонами. Генрі Кавіл покинув серіальну адаптацію «Відьмака», втратив роль людини зі сталі, і цим самим його графік зйомок став занадто вільним. Як ви вже могли чути, Генрі ще в грудні підтвердив свою участь у серіалі за мотивами настільної гри «Вархаммер». Він виконає головну роль і займе пост виконавчого продюсера майбутньої франшизи, що складатиметься з фільмів, серіалів, мультиків та відеоігор. До речі, щодо ігор, ходять чутки, що Кавіл домовляється за роль капітана Джона Прайса з екранізації першої частини легендарної Call of Duty. Amazon наразі бореться за права перенести на екран культовий шутер, і якщо стрімінгу вдасться це зробити, з великою ймовірністю Кавіл отримає роль капітана. Творець «Пастки», «Ми» та «Ноу» Джордан Піл розпочав виробництво свого чергового проєкту. Прем'єра нового фільму націлена на 25 грудня 2024 року. Назва картини, сюжет та акторський склад наразі тримається у найсуворішому секреті, як це було і в випадку з попередніми роботами режисера. Але неважко здогадатися, що вже традиційно на глядачів чекатиме нескінченний простір для трактувань багатогранної історії та дивовижний мікс фантастики, горору і соціальної драми, приправлений нотками гумору. Майбутній грандіозний анонс Lucasfilm заморозив розробку багатосерійного спін-оффа Індіани Джонса, роботу над яким релізнули минулої осені. Як стверджує вельми надійне джерело на щорічному фестивалі, присвяченому зоряним війнам, який пройде з 7 по 10 квітня, студія представить фанатам відразу три нових повнометражних фільми з далекої-далекої галактики. Серед цих картин точно буде засекречена стрічка Шармін Обайд, режисерки провального по всім фронтам серіалу «Міс Марвел», а над її сценарієм працюватиме Стівен Найт, творець «Гострих картузів». Він повинен скоригувати майже готовий продукт, адже попередні сценаристи із-за розбіжностей в поглядах покинули роботу над проєктом. Можливо, Лукасфільм нарешті запозичить у своїх успішних серіалах працюючу формулу і запустить нову фазу розвитку Всесвіту зоряних війн. Зйомки нової частини «Капітана Америки» з підзаголовком «Новий світовий порядок» офіційно стартували. В фіналі серіала «Сокіл та Зимовий солдат» Сем Вілсон повноцінно взяв на себе обов'язки Стіва Роджерса. Деталі сюжету та синопсис поки не розголошуються, але відомо, що стрічка приділить ключову увагу напруженим відносинам нового капітана та генерала Тадеуса Росса, який стане президентом США. До речі, його зіграє Гаррісон Форд.
А головним антагоністом нового світового порядку стане суперлиходій з коміксів на прізвисько Лідер. Зйомки триватимуть до середини літа, а прем'єра блокбастера в кінотеатрах запланована на 3 травня 2024 року. Фільм позиціонує себе як параноїдальний шпигунський екшн-трилер, і зі слів творців він має вплинути на п'яту фазу, яка стартувала з квантоманії, кульгаючи на обидві ноги. Можливо, «Вартові галактики 3» трішки виправлять плачевне становище Марвел, яка явно не справляється з масштабними замашками та розвитком мультивсесвіту. До речі, близько року тому вже говорили, що «Вартові» стануть найдовшим фільмом трилогії, а нещодавно на сайті з продажу квитків з'явилась точна інформація щодо хронометражу. Він становитиме 2,5 години, рівно стільки ж, як і фільм «Месники. Війна нескінченності». Прем'єра «Вартових» в Україні відбудеться 4 травня. Джон Бернтал повертається до одного із найбрутальніших образів у своїй кар'єрі – Карателя. Актор, який зіграв відомого антигероя у популярному проєкті Netflix, з'явиться у легендарному амплуа в серіалі Marvel «Шибайголова. Народжений наново». Його зйомки почались в березні, і в мережі вже є багато фото, на яких можна побачити Чарлі Кокса в образі Мета Мердока. На відміну від інших серіалів студії, «Шибайголова» складатиметься аж із 18 серій, і хоч Кевін Файгі стверджував, що це абсолютно нове шоу, яке швидше за все зроблять менш жорстоким та кривавим, я надіюсь, воно не перекреслить всю спадщину персонажів Бернтала та Кокса. Попередній випуск з новинами зібрав 26 тисяч переглядів та близько 5 тисяч вподобайок. І якщо цей ролик хоча б наблизиться до тих результатів, новини почну випускати регулярно, кожного місяця, відразу після традиційного анонсу прем'єр. До речі, якщо ви ще не бачили ролик з релізами квітня, посилання залишу в описі. На сьогодні в мене все. Як завжди, хочу подякувати за вашу підтримку на Ютубі та Patreon. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі в наступному ролику.